Всім привіт! І рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад на місяць грудень для знаку зодіака Стрілець. Що ж на вас очікує в цьому місяці? Якщо вам цікаві розклади Таро і ви би хотіли розібратись краще в своїй ситуації, запрошую вас на сторіночку в Instagram. Там я постараюсь дати відповіді на всі ваші запитання. І так, початок місяця для стрільців. Середина місяця для стрільців. І кінець місяця для стрільців. Що на вас очікує, так? І підказочка. Ну що ж, дивимося. Що ж очікує стрільців в цьому місяці? Е, ну, ви знаєте, у вас буде якась нагода, якийсь шанс, даний навіть, можна так сказати, небесами. Е, дійсно, в цьому місяці, після якихось таких трішечки сумнівів, які були, можливо, в місяці листопаді, так, чи в попередніх місяцях, у вас е, буде така винагорода, можливість вивільнитися, можливість проявити себе. Е, на початку місяця, ви знаєте, у вас буде аналіз е, власної цінності, аналіз, куди мені далі рухатись, в якому напрямку мені потрібно йти. І дійсно, ви знаєте, іноді це нам потрібно для того, щоб е, зрозуміти, який досвід ми вже отримали, е, зрозуміти, що, наприклад, на цьому місці роботи ми вже досягнули всього, чого могли досягнути, або нам вже, наприклад, ця робота не є е, цікавою, вона не приносить нам задоволення, і в місяці грудні, на початку місяця, у вас будуть такі коливання. А, що стосується, наприклад, кохання, так, і відносин, е, ця карта говорить, що будуть якісь такі думки, е, трішечки якісь такі сумніви, е, на якому етапі ви зупинилися. Можливо, ваш так, дружина чи чоловік пропонує попробувати щось нове, і ви трішечки боїтеся, переживаєте. Якщо, наприклад, ви не одружені, так, то це говорить, що ви сумніваєтеся, що можете когось знайти, що немає відповідних людей для вас, так, але це лише на початку місяця. Далі вас дійсно очікують хороші шанси. Це згодом я розповім. Якщо ви одружені, ця карта також говорить про якісь такі перепонки, можливі пролітаючі думки, щоб відкрити на нову ваші стосунки, так, дати, дати якогось такого вогню, можливо, в такій рутинній, кожноденній, так, сірій буденності, трішечки забуваєте про таку турботу, піклування про один одного, тому зверніть на початку місяця дійсно на це увагу. Середина місяця. Тут у нас аркан зірка. Це людина, яка, наприклад, пройшла якийсь важкий етап, або досить такий болісний для себе. Можливо, були якісь проблеми у вас в попередніх місяцях, що стосується, наприклад, роботи, власного розвитку або ж стосунків. Це тому, що це загальний розклад. Ем, що я хотіла би ще сказати, дійсно у вас буде в середині місяця якась нагода, якийсь просто подарунок небес, подарунок долі. Е, потрібно звертати, наприклад, вам уваги на якісь знаки. Це може бути, наприклад, одинакові числа, дуже постійно е, повторюються, так, почитайте ангельську нумеро, нумерологію, е, так, що це означає. Це може також означати, що вам випаде нагода якоїсь класної нової роботи. Вам щось запропонують, щось цікаве. Тому дійсно звертайте увагу на якісь такі зачіпки, так, в цьому місяці, в середині іменно місяця. Тому що на початку місяця ви не, ви не зможете ем, побачити навіть ці знаки, так, які, можливо, вже до вас навіть поступають. Е, але ви не є в стані тверезо на це все дивитися і бачити навіть ці знаки. В середині місяця буде така можливість, дуже будьте уважні, е, можливі навіть якісь такі знаки через людей, хтось вам щось скаже, так? Хтось вам щось порекомендує. Е, дуже хороша, дійсно, карта е, на кінець місяця. Тут у нас також старший аркан – це помірність. Е, у вас в цьому місяці буде така досить стабільність. Ви себе будете добре, комфортно почувати. Це також говорить про баланс між кар'єрою, роботою та сім'єю, між роботою і власним якимось розвитком, так, чи присвячення часу для себе навіть. Це може бути, наприклад, якийсь хороший, також вернуся до середини місяця, це може бути якась хороша нагода, наприклад, ви щось нове для себе відкриєте, щось, що ви ніколи не пробували до цього, так? І, можливо, у вас якісь вже думки поступають щодо цієї ідеї, але ви досить так трішечки сумніваєтеся. Не бійтеся, дійсно, у вас всі задуми якісь Цілі, поставлені в цьому місяці, вони здійсняться, тому що небеса дійсно споглядають за вами і вони вже очікують надати вам якийсь класний шанс, надати вам якусь нову можливість, просто зірочку з неба, так? Можливість відкритися вам по-новому. Тому дійсно споглядайте за такими знаками. Це навіть, знаєте, іноді людина може почути в пісні. Ви знаєте, мені чомусь іде таке уявлення, так, тому що тут іде переливання води. На цих картах всюди йде, що це буде щось пов'язане з почуттями, це приплив якихось хороших, позитивних емоцій. І щодо звуків, дійсно, можливо, якась музика, так, можливо, підіть на якийсь концерт живої музики. І це вам зможе якось так проявити і показати, дати можливість показати небесам цей свій знак. Яко порада така також для вас. І так, підказка для вас на цей місяць. Карта колісниця, ви знаєте, дійсно, якісь позитивні, хороші зміни вже на порозі до вашого життя, вони вже мчаться, не можуть стояти на місці. І так само говорять вам, що в цьому місяці ви не зупинялися, йшли до своїх цілей, йшли до своїх поставлених мрій, тому що небеса на вашій стороні, і вони е, лише подають вам знаки і очікують, що ви вже звернули на них увагу. Можливо, вам інтуїтивно е, щось вже підказується, так? І також карта колісниця, це мчиться, так? Знову ж таки, звук. Я відчуваю, що через якісь звуки, розмови це може бути, це може бути музика, це може бути ем, щось, наприклад, ви на якомусь інструменті музичному, наприклад, граєте, так? Ем, дійсно, е, наприклад, ви біля моря живете, як, наприклад, е, і ви собі будете сидіти біля моря, і оцей шум, оцей таке натхнення може до вас якесь прийти, якась нова ідея. І це також, пам'ятайте, буде знак е, від небес. Дуже перспективний, хороший розклад для знаку зодіака Стрільців на місяць грудень. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, мені дійсно дуже цікаво ваша думка. Запрошую вас також на сторіночку в Instagram, там я публікую багато цікавої інформації. Ну що ж, до зустрічі!